Доместоса вранішня експедиція. Чи дегустація, чи провірка связі, я не знаю. Суп Доместос. Більш нічого інтересного нема. Ні, ну взагалі є. Понімаєте, да, про що я? Ну не сьогодні, Міхуїловна. Ур. Чи ти хотів текіли бахнуть? Ні, нас жде суп з фрикадельками. Да, будеш їсти? Ага. В тебе воно є корм, дивись скільки. Їж. А просипали все по всьому. Це, це ти свиня так їв, кажи мені чесно. Що за свинство це? Мені не треба. Ти кіт, не будь свиньою. Де тут миски, кіт? Тут? А ну скажи. Ти ж завжди відкриваєш, перевіряєш. Да, все правильно, тут. Ну, конечно, пан дегустатор. Да-да-да, супчик. Холодний ще, холодний. Як тобі на запах? Такое? Чи як? Чи можна їсти, кіт? А? Що скажеш? Чув чи ні? Ну питаю, ну кажи, мені надо твоє мнение. Чого ти ігнориш мене? Ти мені не друг, все, тікай. Включаємо в розетку шайтан машину, яку коти вже, кстати, не бояться. Бо тільки тоді я в общежиття її привіз, котів був розрив жопки з переляку. А зараз вони засинають під цей звук. О! Завелась машина, Доместос. Ну, йому, як бачите, полизать по лапі все. Абсолютно все полизать по лапі. Доместос предусмотрений. Це хоч раз він сходив, попісяв до того, як я почну їсти. Ну, ще гріється. Доместос, ти лучший. Да, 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 давай, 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 в тебе получиться, я вірю. Чуєш, ото, ото тако, ото, да, да, да. І ото тако, щоб, щоб в тебе щось получилось, треба ще зробити сальто, поняв? І тоді точно загребеш. Да, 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 давай, ото по обоїні, давай, лупи. Ей ти ж, ей ти ж воїн, ти хороший просто. Ти зробив, о, да, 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 порядок, кіт. Ти лучший просто. Ну, я знав, ну, попросив не по-свинськи, зробив не по-свинськи, молодець, хороший. У мене тут суп підогрівся, Доместос, чуєш? Ага. Ти будеш нюхати? Ну, пахне вкусно, чув. Ну, я знаю, що ти прийдеш понюхаєш його у мене на столі отут. Ай, по пальцю собі розлив, чув? Диви, подивись отут. Пахне? О, хороша тема, да? Коротше, коту я супа давати не буду, бо він гарячий. Попече ще свого язика. А хліба йому дам. Хліб ми любимо, да, Доместос? О, конечно. Тостовий хліб. Давай. Ти мене дивуєш. Ти мене дивуєш. То є наглость з твоєї сторони. Ти любив його? Чи ти будеш з подоконника, тобі інтересніше. Диви, кис, кис, кис. Чув? Диви, он диви, летить на подоконник. Погнав, давай, опа. Що там? Чи забрати собі? Я заберу щас у тебе. Я тебе по-хорошому прошу. Ти їв хліб, що, по, що пошло не так? Свіженький, тостовий, як ти любиш, все для тебе. Ми цей хліб почали купляти тільки із-за того, що ти його їси. Ти неблагодарний. Що прийшов до мікроволновки? Закрию, щас тебе там підогрію. Хочеш? Щоб не розслаблявся. А то я бачу, тебе щось приморозило. Нерви мені з самого утра портиш. Ага. На, по-хорошому питаю, ще останній раз. Ух ти засранець, не буде з тебе людей.